У сучасну епоху цифрових технологій як ніколи важливо віддавати перевагу цілісному оздоровленню. Це означає дбати про своє фізичне та психічне здоров'я, а також враховувати вплив цифрових технологій на ваше самопочуття. Ось кілька порад щодо досягнення цілісного здоров'я в епоху цифрових технологій. Використовуйте здорову їжу. Те, що ви їсте, сильно впливає на ваше здоров'я, як фізичне, так і психічне. Переконайтеся, що їсте багато фруктів, овочів і цільного зерна. Робіть регулярні фізичні вправи. Це ще один чудовий спосіб покращити своє фізичне та психічне здоров'я. Прагніть займатися принаймні тридцять хвилин середньої інтенсивності більшість днів тижня. Висипайтеся. Сон необхідний для фізичного і для психічного здоров'я. Більшості дорослих потрібно близько семи-восьми годин сну на добу. Бережіть своє психічне здоров'я. Практикуйте методи релаксації, такі як йога, медитація та глибоке дихання, які можуть допомогти зменшити стрес і покращити ваше психічне здоров'я. Спілкуйтеся з іншими. Соціальна взаємодія важлива як для фізичного, так і для психічного здоров'я. Знайдіть час для друзів, сім'ї та інших близьких людей. Обмежте час використання екрана. Проводити занадто багато часу перед екранами може бути шкідливим для вашого фізичного і психічного здоров'я. Американська академія педіатрії рекомендує дітям і підліткам віком до вісімнадцяти років обмежити час перед екраном двома годинами на день, а дорослим не більше семи годин на день. Допомагайте іншим. Це чудовий спосіб покращити власний добробут. Знайдіть справу, якою ви захоплені, і долучіться до неї. Поради батькам, як допомогти дітям скоротити час перед екраном. Встановіть обмеження на час використання пристрою та дотримуйтесь їх. Подбайте про те, щоб у дітей були інші заняття, як то ігри на вулиці, читання або проведення часу з родиною та друзями. Заохочуйте дітей використовувати екрани в освітніх цілях, наприклад, переглядати навчальні відео та грати в навчальні ігри.
Уникайте часу перед сном за екраном. Слідкуйте за часом, який діти проводять за екраном, і запитуйте про те, як вони себе почувають. Дотримуючись цих рекомендацій, ви та ваша родина зможете досягти цілісного здоров'я в епоху цифрових технологій, збалансувавши фізичне та психічне здоров'я, а також враховуючи вплив цифрових технологій на добробут. Догляд за собою та близькими, здорові звички та відповідальне використання цифрових пристроїв можуть сприяти здоровішому та щасливішому способу життя в епоху цифрових технологій. Пам'ятайте про здорові звички перед екраном. Дякую про лайки та розповсюдження відео.